Здравствуйте, уважаемые телезрители!
Вітаю, шановні телеглядачі!
Сегодня мы начинаем цикл передач о здоровье человека.
Сьогодні ми починаємо цикл передач про здоров'я людини.
И вести ее буду я, Николай Бойко, врач-анестезиолог.
І вестиму їх я, Микола Бойко, лікар-анестезіолог.
Наши духовные отцы говорят нам, поддержка здоровья – наш долг, и всякое неповиновение законам здоровья есть физический грех.
Наші духовні отці кажуть нам, підтримка здоров'я – наш обов'язок, і всякий непослух законам здоров'я є фізичний гріх.
А каждый из нас знает, у кого есть здоровье, есть и надежда, а у кого есть надежда, есть все.
А кожен з нас знає, у кого є здоров'я, є й надія, а в кого є надія, є все.
От чего же зависит наше здоровье?
Від чого саме залежить наше здоров'я, звичайно, передусім від наших звичок і харчування.
Конечно же, прежде всего, от наших привычек и питания. Недаром ученые, да не только ученые, утверждают, что судьбы наций зависят от того, как они питаются.
Недаремно вчені, і не лише вчені, стверджують, що долі нації залежать від того, як вони харчуються.
И начинаем мы наш цикл передач о здоровье с темы питания детей первого года жизни.
І починаємо ми наш цикл передач про здоров'я з теми харчування дітей першого року життя.
Наша сегодняшняя гостья Елена Бойко, врач-педиатр.
Наша сьогоднішня гостя Олена Бойко, лікар-педіатр. Вітаю, Олено Сергіївно.
Здравствуйте, Елена Сергеевна.
Перед тим, як почати нашу розмову, пропоную подивитися сюжет, підготований нашою творчою групою.
Перед тем, как начать нашу беседу, предлагаю посмотреть сюжет, подготовленный нашей творческой группой.
Погляд на годування грудьми як на найважливіший аспект фізичного і духовного здоров'я людини так само древній, як і сама історія людства. У далекому минулому люди були близькі до природи, в якій вигодовування потомства материнським молоком було єдиним шляхом виживання і продовження роду. Згадку про грудне вигодовування ми зустрічаємо у Біблії, Корані, Рамаяні. У християнстві існує уявлення, що з материнським молоком дитині передається любов до Бога, до свого народу, риси характеру і досвід матері. Це знайшло своє відображення у відомому вислові «разом із молоком матері». Він означає щось глибинне, що йде з глибокого дитинства, з дитячих спогадів, із всього устрою життя родини.
У християнстві годуванню грудьми надається майже сакральне значення. У життях святих є чудове порівняння харчування молоком матері з таїнством причастя. Материнське молоко виступає не лише їжею, але воно – джерело життя. Образи матері-годувальниці ми бачимо на іконах і фресках, гравюрах і на стінах храмів. Древні вірили, що прикладання немовляти до грудей – це не лише їжа, але й передача спадкової інформації, наповнення силою, любов'ю і мудрістю.
В здоровом теле здоровый дух.
Елена Сергеевна,
Олена Сергіївна, я знаю, що ви не лише лікар-педіатр, а й спеціаліст у дитячому харчуванні, особливо дітей першого року життя.
но и специалист в детском питании, особенно детей первого года жизни. Давайте мы начнем с самого начала, рождения ребенка.
Давайте ми почнемо від самого початку народження дитини. Ось принесли дитину з пологового будинку.
Принесли ребенка из роддома.
Насправді, найважливіше починається ще у пологовому будинку, і у ці перші години, дні життя дуже важливо, чи отримає дитина лише мамине молоко, чи доведеться догодовувати її сумішшю. Отримає вона мамине молоко з антибіотиками, які завжди бувають. Так буває завжди при народженні шляхом кесаревого розтину. Чи буде вона постійно з мамою в палаті, як швидко випишеться додому. Це дуже важливо, такий здоровий старт. Ну а коли вже принесли з пологового будинку, тут найважливіше, звичайно, її годувати, годувати і годувати. Вільне годування шість, сім, вісім, десять разів на добу, частіше. Але лише перші місяць-два, поки йде установка ось такої лактації, адаптації дитини, а потім все ж більш-менш режим, щоб мама могла відпочивати.
А харчування матері-годувальниці повинно бути якимось особливим?
Ну, воно повинно бути повноцінним, тому що лише мама, яка добре харчується, може дати те повноцінне молоко, яке забезпечить всі її потреби. Що стосується саме харчування мами, то тут є суперечливі погляди. Тобто мами ніби знають, що вони повинні не все підряд їсти, але що саме, тут є різні думки. Дехто обмежує себе до гречки і овочевого супу, не розуміють, чому втрачають волосся і зуби, приміром. А дехто налягає на згущене молоко, горіхи і молоко, особливо коли бабусі кажуть, що від цього буде більше свого молока. І не розуміють, чому дитина кричить від кольок. Усе повинно бути збалансовано. Тобто є категорично заборонені продукти, про них усі знають – бобові, газовані, жирні, смажені.
Продукти, приміром, з емульгаторами, підсилювачами смаку триста один, глутаматом натрію. Звертайте на це увагу, завжди дивіться на етикетку. Я б хотіла зупинитись на забороні або обмеженні коров'ячого молока, тому що лише виключення коров'ячого молока з раціону мами в половини дітей нормалізує проблеми з животиком. Виключаємо коров'яче молоко, кисломолочні продукти, а інше під контролем стану.
Що ж можна їсти мамі?
Багато чого можна їсти. Я взагалі завжди кажу, це така проста сільська їжа, овочеві супи, відварене м'ясо, запечена картопля, різноманітні каші, запіканки, одне-два печених яблучка на день, цільнозерновий хліб, особливо без дріжджів, але це лише місяць-два. Потім необхідно дієту розширювати під контролем, звичайно. Кожен продукт, який вона хоче ввести, нехай вона вводить протягом п'яти днів і дивиться на реакцію малюка. Є проблеми, доведеться дотримуватися дієти довше.
Часто сперечаються, чи можна поїти дитину. І ніби навіть є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що в перші шість місяців поїти її взагалі не можна.
Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує поїти дітей новонароджених. Новонароджена дитина – це дитина від нуля до двадцяти восьми днів життя. Тут трапився такий казус, коли ці рекомендації перекладали для України і адаптували, слово «новонароджений» зникло і з'явилася дитина. І дуже довгий час вода взагалі була під забороною. Були дуже категоричні рекомендації не поїти нікого і ніколи. Але зараз уже здоровий глузд торжествує. І якщо дитина на грудному годуванні за вимогою не жарко, то ми їй не даємо воду. Але якщо це дитина на штучному годуванні або сухо і жарко в квартирі, або на вулиці дуже спекотна погода, або в дитини є проблеми з випорожненнями, ми пропонуємо воду, але не настоюємо.
А якщо в матері грудного молока недостатньо, що потрібно робити?
Насамперед необхідно використовувати всі засоби підвищення лактації. Звільнити маму від домашньої роботи, дитину, як кажуть, повісити на груди, годування за вимогою, особливо вночі, коли виробляється пролактин, повноцінно харчуватися, пити лактогінні чаї у підвищених кількостях, якщо є можливість запросити консультанта з грудного вигодовування. І найголовніше – не панікувати, бути впевненою в успіху, бо вироблення грудного молока залежить від налаштування мами, дуже багато в чому від її страхів. А якщо усі засоби випробувані і немає результату, то є замінники грудного молока, і їх дуже багато, більш ніж сто п'ятдесят видів. Розібратися в них складно не лише батькам, але й лікарям.
Але тут потрібно взагалі окрему передачу робити про це.
Тут можно вообще отдельную передачу делать об этом, но э, если кратко, то если здоровый ребенок, то нужно максимально похож на грудное молоко.
Але якщо коротко, якщо здорова дитина, то суміш потрібна максимально бути схожою на грудне молоко.
Ребенок с проблемами специализированный.
Дитина з проблемами спеціалізована. Для цього лікар, звичайно, повинен знати склади суміші і розбиратися в них.
Для этого, конечно, врач должен знать состав смеси.
Отже, дитина росте, розвивається, отримує грудне молоко. Коли саме вводити прикорм? На форумах батьки особливо активно обговорюють цю тему.
Да, это очень частый вопрос сегодня, это очень актуальный вопрос.
Так, це дуже часте питання сьогодні, це дуже актуальне питання, коли вводити. І тут особливо бабусі стараються, вони раніше по-іншому годували дітей.
Э, когда вводить, э, и тут особенно бабушки усердствуют, они раньше по-другому кормили детей.
Тут необхідно сказати, що на сьогодні прийнято такі, є дві рекомендації, загальноосвітові.
Тут надо сказать, что на сегодня приняты есть две рекомендации общемировые. Одна – это ВОЗовская, Всемирная организация здравоохранения, прикорм шести месяцев и ни дня раньше.
Одна – це ВООЗівська Всесвітньої організації охорони здоров'я, прикорм з шести місяців і ні днем раніше. І європейські, бо в Європи свій авторитетний орган щодо цього.
И есть европейский, потому что в Европе свой авторитетный орган в этом плане.
Це вік від чотирьох до шести місяців життя.
Это возраст от четырёх до шести месяцев жизни. Для Украины принят возраст все-таки шесть месяцев, он зафиксирован в приказе.
Для України прийнято вік все-таки шість місяців. Він зафіксований у наказі, але наказ цей стосується дітей лише на грудному вигодовуванні, лише здорових, а для дітей на штучному вигодовуванні, для дітей, приміром, з якимись потребами немає ніяких законодавчих норм.
Но приказ этот касается только детей на грудном вскармливании, только здоровых. А для детей на искусственном вскармливании, для детей, допустим, каких-то потребностей нет никаких законодательных норм. И получается, что одни врачи категоричны, шесть месяцев и не раньше, а некоторые по старинке начинают давать прикорм раньше.
Ось і виходить, що одні лікарі категоричні шість місяців і не раніше, а деякі по-старому починають давати прикорм раніше. Знову ж треба дивитися.
Опять-таки надо смотреть. Я лично делаю так.
Я особисто роблю так, я місяців з чотирьох спостерігаю за дитиною і дивлюся, чи потрібно їй вводити прикорм, тобто оцінюю прибавку у вазі.
Я месяцев с четырех наблюдаю за ребенком и смотрю, нужно ли, нужно ли ему вводить прикорм. То есть оцениваю прибавку в весе. Знаю семью, знаю, склонность у нее, допустим, к аллергии, нарушению пищеварения, разговариваю с мамой.
Знаючи сім'ю, знаю, чи схильна вона, припустімо, до алергії, порушень травлення, розмовляю з мамою, якщо все добре, спокійно очікуємо до шести місяців, але не довше.
И если все хорошо, спокойно ждем до шести месяцев, но не дольше.
Тому що після шести місяців уже інші проблеми, приміром, дефіцит енергії живильних речовин, а з іншого боку, діти вже звикають смоктати і не хочуть взагалі їсти з ложки.
Потому что дальше шести месяцев уже другие проблемы. Во-первых, дефицит энергии питательных веществ, а с другой стороны, дети уже привыкают сосать, сосать и не хотят вообще есть с ложки.
А тепер, Олено Сергіївно, перервімося і подивімося сюжет про традиції годування немовлят в інших країнах.
У більшості народів годування грудьми продовжувалось протягом шести місяців, після чого дитину переводили на тверду їжу. В Індії, приміром, це була солодка рисова каша. У Китаї спочатку рідка рисова каша, потім розварені овочі, тофу, риба. В Африці кукурудзяна каша. У Древній Греції ячмінна юшка. Коли у дитини прорізалися зуби, годували як дорослу.
Припустимо, ви батькам кажете, що пора вводити прикорм. А є якісь загальні правила?
Я всегда прошу родителей помнить одно главное такое правило.
Я завжди прошу батьків запам'ятати хоча б одне головне правило – це введення одного продукту не частіше, ніж у п'ять днів.
Это э, введение одного продукта не чаще, чем в пять дней.
Чому?
Почему? Потому что если дадим яблочко, завтра тыкву, послезавтра сок, у ребенка высыпет.
Бо якщо сьогодні дамо яблучко, завтра гарбуз, післязавтра сік, а у дитини, приміром, висип.
Ну, ну, никто не будет знать, на что съехать надо все четыре продукта.
Ніхто не буде знати через що, доведеться скасовувати три продукти, а якщо послідовно вводити кожен продукт у п'ять днів, тоді буде зрозуміло, на що реакція.
А если последовательно вводить каждый продукт в пять дней, тогда будет все понятно, на что реакция. И вот вы говорили про форумы, э, особенно активно на форумах другая проблема
Ось ви говорили про форуми, особливо активно на форумах інша проблема обговорюється.
Наприклад, батьки пішли до одного лікаря, він сказав: починайте з каші. А до іншого пішли, починайте з овочевого пюре, а в журналі прочитали з фруктових пюре, і починається, як правильно. Так, немає єдиних рекомендацій. І це правильно, бо їх не повинно бути. Приміром, якщо дитині шість місяців і вона важить десять кілограмів, ми їй кашу не призначимо першою. Або якщо були проблеми із животом, сік не призначимо. Тут потрібні індивідуальні схеми. Інше питання, що у лікарів немає часу на це. Вони не розбираються в цих особливостях, призначають єдині схеми. Якщо все добре, то добре, а ні, то починаються питання на форумах, обговорення і проблеми у батьків.
Добре, з правилами зрозуміло. А яке харчування краще для дитини? Домашнє чи магазинне в баночках?
Так, дуже часто також про це питають. Я завжди кажу так, що батьки повинні давати дитині те харчування, в якості якого вони впевнені. Тобто справжнє, як це пафосно не звучить, екологічно чисте харчування, без залишків пестицидів, гербіцидів, антибіотиків, нітратів, Г М О і так далі. Чому? Бо, приміром, коли дитині купують яблучко в супермаркеті, дають терти. І в дитини алергія. Ми не знаємо, це алергія на яблуко як продукт яблуко, і його необхідно скасовувати, будь-яке яблуко. Чи це реакція на те, чим обробляли яблуню, коли воно росло, яблуко? Чи це те, чим обробляли яблука для довгого транспортування і зберігання у супермаркетах? Тому я кажу так, якщо ви потурбувалися про чистоту, десь знайшли у знайомих там на дачах і так далі в селі, знайшли чисті продукти, заморозили їх, фарш з кролика зробили, заморозили з домашнього, овочі, фрукти. Звичайно, готуйте. А якщо такої продукції немає, а потрібно купувати тільки в магазині, на базарі – ні. Тоді лише харчування в банках, хоча б у перший рік життя.
Але часто доводиться чути, що баночки дитячого харчування – це цілковита хімія. Там консерванти.
Бабусі так люблять казати.
А інакше як воно може зберігатися більше року?
Так кажуть ті, хто не знає взагалі технологію приготування. Все просто. Немає взагалі необхідності консервантів у баночках. Пастеризація внутрішнього вмісту і вакуумна упаковка. Поки є вакуум, немає повітря, поки немає повітря, нічого поганого не росте, вміст не псується без консервантів.
Дітям ще дають каші. А які каші краще давати? Також в магазині в коробках?
Якщо з овочами, з м'ясом, ще можна їх десь взяти, домашні заготувати, то з кашами трохи ситуація гірша. Можна взяти крупу, змолоти її на борошно і варити. Так раніше робили і наші батьки, наші бабусі. Але тут знову екологічна чистота крупи. Те саме зерно, яке росте на полях, його також обробляють. Тому це не зовсім продукт дитячого харчування.
Тут момент такий.
Но тут момент такой: сейчас есть органические крупы в магазинах.
Зараз є органічні крупи в магазинах, дійсно, це якісні, екологічно чисті крупи.
Действительно, это качественные экологически чистые крупы, вот их можно использовать.
Їх можна використовувати, але потрібно дивитися, щоб була справжня екологічна сертифікація, не просто натуральний продукт, екопродукт, а саме органічний продукт.
Но надо смотреть, чтобы была настоящая органическая сертификация. Не просто натуральный продукт, там, экопродукт, а именно органический продукт.
Я особисто рекомендую все-таки, як ви кажете, коробочні магазинні каші, хоча б перші місяці.
Но я лично все-таки рекомендую, как вы говорите, коробочные магазинные каши хотя бы первые месяцы. Почему?
Чому?
Они сделаны паром обработанная крупа, более полезная получается для ребенка.
Паром оброблена крупа. Більш корисна виходить для дитини, але потрібно дивитися, щоб не було у складі цукру і безлічі вітамінів.
Но надо смотреть, чтобы не было в составе сахара и множества витаминов.
Я, як лікар, часто зустрічаюся з проявами алергії в дорослих.
Часто встречаюсь с проявлением аллергии у взрослых.
А як відомо, схильність до алергії передається у спадок.
А как известно, э, склонность к аллергии передается по наследству.
Так.
Як потрібно вводити прикорм дитині, схильній до алергії?
Как нужно вводить прикорм ребенку, склонному к аллергии?
Тут це дуже велика проблема.
Тут это очень большая проблема. Это тоже там такая очень обширная тема.
Це дуже широка тема. Можна дуже багато говорити, а якщо коротко, то необхідно запам'ятати основні правила.
Можно очень много говорить, но если кратко, то надо запомнить как бы основные правила. Во-первых, такому ребенку нужно вводить прикорм немножечко позже и немножечко медленнее.
По-перше, такій дитині потрібно вводити прикорми трохи пізніше і трохи повільніше. Кожен продукт не в п'ять днів, а в сім днів.
Каждый продукт не в пять дней, а в семь дней.
І ні в якому випадку мамі не переживати, що сусідська дитина у вісім місяців їсть борщ, а її їсть лише кабачок.
Ни в коем случае мама не переживает, что соседский ребенок восемь месяцев кушает, например, борщ, а ее кушает только кабачок. Все придет со временем.
Все прийде з часом.
И э, таки держать ограниченный немножко рацион, там одна каша пусть будет две, там, три овоща, один фрукт, одно мясо, но зато ребенок будет без высыпаний.
І таки тримати обмежений раціон. Одна каша, нехай буде дві-три, овочі, один фрукт, одне м'ясо. Але зате дитина буде без висипів, і тоді ми її ведемо акуратненько до року і сподіваємось, що імунна система дозріє, і вона потім вийде з цього стану, як кажуть, переросте алергію.
Тогда мы ее ведем, ведем аккуратненько до года и надеемся, что иммунная система созреет, и он потом выйдет из этого состояния, как говорится, перерастет аллергию.
А якщо будемо провокувати на першому році, те давати і постійно тримати її у стані алергії, це дуже погано, вона потім трансформується в шкіряні важкі форми, в респіраторні, буде велика проблема.
А если будем провоцировать на первом году, то, то, то давать и постоянно держать состояние аллергии, это очень плохо, она потом трансформируется в кожные, кожевые формы, респираторные, будет, ну, большая проблема.
Усе потрібно давати з обережністю.
Да, очень, с очень большой осторожностью.
З дуже великою обережністю.
Я недавно прочитав статтю, що козяче молоко краще коров'ячого молока. Це правда?
Да, очень многие так считают, э, даже ездят за козьим молоком куда-то за город, привозят его для ребенка.
Так, багато хто так вважає, навіть їздять за козячим молоком кудись за місто, привозять його для дитини.
Но опять-таки, понимаете, все равно это чужеродный белок, все равно это та же нагрузка на почки, э, тоже, та же вероятность запоров, снижение гемоглобина.
Але знову, розумієте, однаково це чужорідний білок, однаково те саме навантаження на нирки, та сама ймовірність запорів, зниження гемоглобіну. І найголовніше, якщо, приміром, чому козяче молоко?
И самое главное, если, например, почему козье молоко?
Кажуть, воно менш алергійне.
Говорят, что оно менее аллергенное. Но если есть аллергия на белок коровьего молока, перекрестная аллергия на козий белок очень большой процент вероятности.
Але якщо є алергія на білок коров'ячого молока, перехресна алергія на козячий білок, дуже великий відсоток ймовірності.
Поэтому, ну, попробовать, как говорится, можно, но это не панацея, это
Тому спробувати, звичайно, можна, але це не панацея, це неправильно.
І білка там більше?
неправильный выбор. Белок, белка там может быть и не больше, но он все равно не такой менее аллергенный, как вот белок, допустим, грудного молока.
Білка там може і не більше, але він однаково не менш алергійний, ніж білок, припустімо, грудного молока.
А яке м'ясо краще давати і коли?
Найкраще м'ясо
Самое лучшее мясо
– це кролик або індичка.
– это кролик либо индейка. Это то, с чего нужно начинать.
Це те, з чого потрібно починати.
Конечно же, домашние, не магазинные, не бройлерные.
Звичайно, домашні, не магазинні, не бройлерні. М'ясо починають давати в нашій країні місяців з семи, у Європі раніше, але там з меншої кількості.
Мясо начинают давать в наш, в нашей стране месяцев с семи, в Европе раньше, но там с меньшим количеством.
І коли дитина отримує м'ясо, їй дають його обов'язково кожного дня у поєднанні з овочами, воно так краще засвоюється.
Как только ребенок получает мясо, начинает получать мясо, дают его обязательно каждый день. Сочетание с овощами лучше усваивается.
Онуку наших друзів вже десять місяців, і лікар сказав, що рибу йому давати не потрібно, бо вся риба в магазинах поганої якості.
Что рыбу ему давать не нужно, так как вся рыба в магазинах плохого качества.
Це справді так?
Так, такі побоювання немарні.
Да, такие опасения не напрасны.
Дійсно, зараз в основному вся риба, яка продається в магазинах і на ринках, вона вирощена у штучних водоймах, на ненатуральних кормах.
Действительно, сейчас в основном вся рыба, которая продается в магазинах и на рынках, она э, выращена в, в искусственных водоемах, не натуральных кормах.
Звичайно, користі від неї не так багато.
Конечно, пользы с нее не, не так много.
А з іншого боку, риба – це цінний продукт для дитини.
Но, с другой стороны, рыба – это ценный продукт для ребенка. Поэтому, ну, два выхода, например.
Тому два виходи, наприклад.
Первый – это, например, Киев, крупный город, э, искать специализированные рыбные магазины и смотреть, где выловлено.
Перше, якщо це, приміром, Київ, велике місто, шукати спеціалізовані рибні магазини і дивитись, де виловлена.
Надо искать рыбу дикого вылова, натурального натуральных водоемов.
Треба шукати рибу дикого вилову з природних водойм. А немає такої можливості, є рибо-овочеве пюре дитяче і хоча б раз на тиждень їй давати.
А если нет такой возможности, то есть рыба овощное пюре детское, хотя бы раз в неделю давать.
А ось ще мені цікаво, який сир і кефір можна давати дітям?
Вот тут уже только специальные детские, на котором указан возраст ребенка.
Ось тут вже лише спеціальні дитячі, на яких вказано вік дитини.
Э, можно готовить самим творог, но опять-таки не из базарного молока, сырье, сырье.
Можна готувати самим сир, але знову-таки не з молока з базару, сировина. Якщо там є антибіотики, вони залишаються потім у сирі.
Если там есть антибиотики, оно остается потом в твороге.
А брати, приміром, дитячий кефір і двома способами: або ми його на водяній бані до відділення згустку тримаємо, або заморожуємо пакетик, потім знову природним способом розморожуємо, стікає сироватка, залишається згусток.
А брать, например, детский кефир и двумя способами. Либо мы его на водяной бане до отхождения сгустка держим, либо замораживаем пакетик, опять-таки естественным образом размораживаем, стекает сыворотка, остается сгусток. Прекрасный творог.
Прекрасний сир.
Кілька років тому з'явилися статті про шкідливість пальмової олії.
Это такая тема, можно очень долго говорить, это очень правильно поднятая проблема, вот как вы говорите, да, вот несколько лет назад.
Це така тема, можна довго говорити. Це дуже правильно піднята проблема, як ви кажете, декілька років тому. Якщо коротко, то, в принципі, пальмове масло – це рослинне масло.
Но если кратко, то в принципе пальмовое масло – это растительное масло.
Воно завжди легше засвоюється, ніж тваринний жир, це зрозуміло.
Оно всегда легче усваивается, чем животный жир. Это понятно. Но когда им заменяют сливочное масло в конфетах, в выпечке, в булочках, в слойках, в сырах, там, в, в, в майонезах и так далее, в таких количествах, что это уже вообще не то чтобы нездорово, а совершенно небезопасно для сосудов, для пищеварения.
Але коли ним замінюють вершкове масло в цукерках, у випічці, у булочках, у слойках, сирах, в майонезах, у таких кількостях, що це вже взагалі не те, щоб не корисно, а цілковито небезпечно для судин, для травлення.
Это правильно такую проблему поднимать, забыть не почему.
Це правильно проблему таку підіймати. Якщо ми говоримо про дитину першого року життя, то все ж на першому році життя єдине, де можна зустріти пальмове масло, але не масло, а витяжку з нього олеїн, це молочні суміші.
Если мы говорим про ребенка первого года жизни, то все-таки на первом году жизни единственное, где можно встретить пальмовое масло, но не масло, а вытяжку из него, олеин. Это молочные смеси. Оно есть везде, в любых молочных смесях.
Вона є всюди, у будь-яких молочних сумішах.
Если там нет пальмового, есть кокосовое масло.
Якщо там немає пальмового, то там є кокосове масло.
Обязательно. Но там его настолько мизер, что и оно там, повторяю, в жидкой фракции олеина, вместо сливочного масла, которое промокает.
Але там його настільки мало, і воно там в нерідкій фракції олеїну замість вершкового масла, яке гіркне, тому про шкоду для дитини навіть мови не може бути.
Поэтому о вреде для ребенка даже речи быть не может.
Є в мене питання з приводу цукру і солі. Чи потрібно обмежувати ці продукти? А то хтось до трьох місяців не додає сіль і цукор, а хтось вже в шість місяців солить пюре на свій смак.
Мабуть, не до трьох, а до трьох років.
Ну, до трех, наверное, не до трех, а до трех лет.
Ну, до трьох років.
Так.
Вот, потому что, ну, мало кто пытается добавлять сахар.
Бо мало хто намагається додавати цукор.
Но вообще, э, на таком раннем возрасте, но вообще, конечно же, это не полезно для ребенка продукты.
Але взагалі, в такому ранньому віці, взагалі, звичайно, це не корисно для дитини.
До года они точно не нужны.
До року вони точно не потрібні.
Э, можно к концу первого года немножечко добавлять э, соли э, йодированной в качестве источника йода.
Можна до кінця першого року трошки додавати солі йодованої в якості джерела йоду.
А так, пока ребенок их не попробует, он не знает, что так вкуснее.
А так, поки дитина їх не спробує, вона не знає, що так смачніше, вона їсть смак натуральних продуктів.
Он ест вкус натуральных продуктов. Поэтому йодированную соль к концу года немножко можно, чтобы для вас было недосолено, для родителей.
Тому йодовану сіль до кінця року трошки можна, щоб для вас було трохи недосолене для батьків, а цукор – ні.
А сахар нет. Это вообще бесполезный продукт.
Це взагалі не потрібний продукт. До трьох років краще його не давати, а тим більше цукерки, приміром.
До трех лет лучше его не давать. А тем более конфеты, например.
Так, що ж найважливіше в харчуванні дітей першого року життя?
Ну, я вообще э, уверена, что для ребенка на, на первом году жизни э, есть два фактора, которые для него самые-самые важные.
Я взагалі впевнена, що для дитини першого року життя є два фактори, які для неї є найважливішими. Це умови, в яких вона зростає, і харчування, яке вона отримує.
Это условия, в которых он растет, и воспитание, которое он получает. С условиями понятно.
З умовами зрозуміло, це свіже повітря, температура і вологість у кімнаті, де стоїть ліжечко, де дитина росте, це профілактика хвороб і дуже правильний, грамотний, обережний підхід до лікування.
Это свежий воздух, температура и влажность в комнате, где, он, где стоит кроватка, где ребенок растет. Это э, профилактика болезней, очень правильный, грамотный, осторожный подход к лечению. А вот что касается питания, к сожалению, в нашей стране подходит к этой теме по остаточному принципу.
А ось що стосується харчування, на жаль, у нашій країні підходять до цієї теми за залишковим принципом. Батьки самі не задумуються, що вони їдять, і не розуміють, що якісне, корисне і безпечне харчування для дитини набагато важливіше, ніж дорога коляска, модний одяг або школи раннього розвитку, приміром, шести місяців вивчення англійської мови.
Родители сами не задумываются, что они едят, и не понимают, что качественное, безопасное и полезное питание для ребенка намного важнее, чем дорогая коляска, модная одежда или, например, там, школы раннего развития, шести месяцев изучения английского языка. А, а ведь правильно организованное питание э, в первый решающий год жизни
Адже правильно організоване харчування у перший рік життя – це запорука здоров'я на довгі роки, часто і на все життя.
– это залог здоровья ребенка, ну, на долгие годы, а часто и на всю жизнь. Поэтому это самое важное, во что родители должны вкладывать деньги.
Тому це найважливіше, у що батьки повинні вкладати гроші.
Дякую, Олена Сергіївно, за ваші відповіді.
Спасибо, Елена Сергеевна, за ваши ответы. Я думаю, они будут очень полезны нашим телезрителям, особенно молодым родителям.
Я думаю, що вони будуть дуже корисними для наших глядачів, особливо для молодих батьків.
Здоровый ребенок – мечта и счастье каждой семьи.
Здорова дитина – мрія і щастя кожної родини.
Хотите, чтобы ваш ребенок был активным, смышленым, любознательным?
Хочете, щоб ваша дитина була активною, тямучою, допитливою, годуйте її якомога довше материнським молоком.
Кормите его подольше материнским молоком.
А потім спробуйте притримуватись рекомендацій, які ви сьогодні почули.
А потом попытайтесь придерживаться рекомендаций, которые вы сегодня услышали. Ведь на основе правил детского питания в свое время были созданы продукты для космонавтов.
Адже на основі правил дитячого харчування свого часу були створені продукти для космонавтів.
До встречи в следующей программе.
До зустрічі в наступній програмі.